Любі, всім привіт. Ну що ж, е, все-таки зроблю сьогодні огляд Україна - Бельгія нуль нуль. Хоча дуже важко мені записувати справді цей огляд, тому що да, нічия, да, з бельгійцями, да, з однією з найкращих команд світу. Я би був, був, був справді, знаєте, я би був би дуже би щасливий би цьому би результату, але, на жаль, нас цей результат таки не задовільняє. Мої побоювання все-таки також збулися. Румуни та словаки зіграли в нічию. Дуже боляче, тому що чотири очки, у всіх команд по чотири бали. Я такого навіть і уявити собі не міг, напевно, на початку, да? І Румунія та Бельгія, до речі, я вітаю ці команди, вони кваліфікуються далі. Словаччина де-факто, в принципі, також кваліфікується далі. Ну а ми, на жаль, покидаємо. Після фут-, після матчу футболісти були засмучені. Саша Зінченко, Артем Довбик. Всі були дуже засмучені. Сльози. Дуже, ну, біль, біль, звичайно, біль. І це мені нагадує матч з валійцями, знаєте, такі самі емоції, знаєте. Тільки тоді ми програли, да? Фінальний матч за вихід на чемпіонат світу, Катар. А тут ми зіграли в нічию. Виглядало дуже здорово сьогодні. І давайте розберемо все по порядку. Як би боляче не було, а ми все-таки маємо це зробити. Ну, по-перше, п'ять три два, да. В принципі, насичені, насичі, наси, насичили, наситили захист, да. Ось, півзахист. п'ять три два, Анатолій Трубін в воротах, Сваток, Ніколай Матвієнко, Ілля Забарний. Ось наші захисники центральні. Віталій Миколенко, господи, ну як мені же прикро за Віталія. Знову травма, його замінили. Дуже, друзі, мені так боляче за нього. Друзі, мені так за нього боляче, чесно. Дуже жаль. Бажаємо всього найкращого. Олександр Тимчик також по флангу. І справді, я сподіваюся, що Віталій Миколенко скоріше одужає і повернеться на той рівень, який в нього був у Евертоні. Володя Бражко, Георгій Судаков і Ніколай Шапаренко, півзахисники. Артем, Артем Довбик і Рома Яремчук у нападі. До речі, Рома мені дуже сильно сподобався. Бельгія чотири два три один, Кестелс в воротах, Вертонген, Ваут Фас захисники. І ось цей, до речі, захисник, да, Ваут Фас, він дуже сьогодні здорово зіграв, справді. Кастань Тет по флангах, Онана, Тілеманс півзахисники, Кевін Де Брюйне центральний атакувальний півзахисник, Леандро Троссар, Жеремі Докю по флангах та Ромелу Лукаку у нападі. Друзі, якщо розбирати матч, то українці мені дуже сильно сподобалися. Да, у бельгійців був хороший момент, там у Де Брюйне, коли віддав на Ромелу Лукаку на п'ять хвилин, там був хороший момент, браво. Молодчинка тут Трубін, да, відбив, відбив наш воротар. Але в цілому українці, мені здається, навіть в тактичному плані бельгійці то переграли. У бельгійців не було там ніяких моментів гольових, ось тільки на п'ять хвилин і все. А по-хорошому, по-хорошому українці, ось, ви знаєте, ось тут і прикрість, да, що ми вилітаємо, да, тому що нібито ж то й грали непогано, розумієте? І моменти були хороші, наприклад, момент Артема Довбика, да, коли, а, коли Артем мав хороший момент, да, пробив повз ворота. Рома Яремчук хороший момент мав, е, прострілював на порожній ворот на, на Артема Довбика, хоча Рома міг сам пробивати, але браво Рома, він все-таки віддавав, він все-таки прострілював. І все правильно робив, да? Чесно, Рома браво. І боротьбу Рома вигравав. І взагалі Рома був точно найкращий в першому таймі. Найкращий момент, напевно, в українців. О, ну, ну, напевно, ось коли Рома Яремчук, напевно, прострілював туди на Артема Довбика. Також у Георгія Судакова був непоганий момент. І Георгій взагалі сьогодні хороший матч провів. Мені він дуже сильно сподобався. Напевно, найкращий в українській збірні. Це був Георгій Судаков, футболіст донецького Шахтаря. Другий тайм, в принципі, не змінився. Да, там бельгійці, там були якісь моменти, але, напевно, дальній удар Де Брюйне мені згадується. Удар Карраско, неймовірний постріл Яніка Феррейра Карраско. Анатолій Трубін відбив. Анатолій Трубін взагалі молодчинка. Молодчинка, він сьогодні відпрацював, він сьогодні, він сьогодні відбив. Він сьогодні молодчинка. І справді врятував. Але, але і в українців там були хороші моменти. Був там кутовий, коли Саша Зінченко подавав, так так подав Саша, що м'яч майже в сітку не залетів. Там, по суті, м'яч, по суті, майже лінію перемкнув, він там на середині був. Ну, трішки не пощастило, Саша міг взагалі забити дуже красивий м'яч. А також був момент у Георгія Судакова, але дотиснути не вдалося, бажаний гол забити не вдалося, і українці розуміли, що в паралельному матчі нічия. І мені дуже сильно і справді боляче за цим наблюдати. Ну, на жаль. Мені здається, румуни та словаки також знали, що тут нічия. І, в принципі, там команди не форсували події, грали обережно, і там було нічия. Про цей матч також поговоримо. сорок шістдесят володіння за бельгійцями. Але подивіться удари. тринадцять дванадцять, у нас навіть більше ударів на один удар, але все-таки. Я це рахую як більше, по чотири в площину, три сім за кутовими. Ну, по суті, ми тільки володіння програли, хоча, наскільки це велика перевага, пишіть в коментарях, мені здається, ні. шістдесят на сорок. Це не перевага. Ну, перевага, але не така та й велика.
Жодного гольового моменту в українців таки не було. Але острота все-таки була. Знаєте, гольових моментів не було, але ось де, ну, відчувалось десь, що відчуття якоїсь остроти все-таки в атаках України відчувалося. Це був один гольовий момент, вони одно, один його опустили, я так розумію, це момент Ромелу Лукаку. На перших хвилинах двобою. сорок відсотків українців володіння. Друзі, ну в передачах, по суті, не помінялось. триста сімдесят дві передачі, триста дванадцять передачі були вдалими, вісімдесят три відсотки точність передач, у бельгійців п'ятсот шістдесят два паси, чотириста дев'яносто два паси, перепрошую, чотириста дев'яносто один пас був вдалий, вісімдесят сім відсотків точність передач. У бельгійської збірної по офсайдах тут е, у нас два офсайди було. Із тринадцяти ударів чотири було в площину, у нас п'ять повз ворота та чотири заблокованих ударів. У бельгійців з дванадцяти чотири в площину, чотири повз ворота, чотири заблокованих ударів. І тут такий певний є баланс. По відборах краще були бельгійці, ну якщо ми беремо відсоток, да, цих відборів. Хоча в українців відборів та було більше, да? По чотири сейви, що в принципі також свідчить про те, що моменти в українців то були, і забивати там ми могли, і... але і пропускати, справедливості раді, також мали. Мали. Я цього сказати не буду. Але забивати також мали. Нагоди дуже хороші. двадцять два десять винесення м'яча. Ну, трішки, ну, звичайно, більше ми захищались. Абсолютно логічно, да? А як проти Бельгії грати? Розкрито? Тут не вда-, тут не вдасться, тому що Кевін Де Брюйне є. А Кевін Де Брюйне може пасом просто розрізати весь захист української збірної. Один Кевін Де Брюйне. десять два зато по перехопленням. Порушували правила, ну, трішки більше, дев'ять порушень. Одна жовта картка у бельгійців. Також одна жовта картка. І вісім порушень правил. А найкращого футболіста я би назвав би Анатолія Трубіна, який справді виручив і... Ну, я би Кевіна Де Брюйне ще міг назвати, але я обираю свого, звичайно, ще співвітчизника, українця, звичайно, ще Анатолія Трубіна. Він мені, звичайно, що сподобався. Саша непогано півгодини зіграв. Саша додав, знаєте, остроти. І справді, Саша, він молодчинка. А Віталій Миколенко мені так дуже жаль. п'ятдесят вісім хвилин, заміна, травма. Ой, боляче, друзі. Боляче. Знаєте, знаєте, і справді дуже боляче, тому що ми вилітаємо, наша казка завершується.
Це боляче, знаєте. Тому що чемпіонат Європи проходить це не кожен рік. Це така подія, яка проходить раз в чотири роки. Ось, тому, на жаль. Але нічого. Чемпіонат світу. Друзі, чемпіонат світу попереду. Сподіваюся, що там все буде добре. А ось, друзі, боляче ось ці картинки. Тараса Степаненка, друзі. Тарас Степаненко, друзі. Один з моїх найулюбленіших футболістів. Дуже засмучений Тарас Степаненко. Всі українці засмучені. Ось Олександр Зінченко, як лідер команди. Всі засмучені. Бельгійці та нічия та влаштували. Бельгійці та з другої позиції все-таки виходять далі, а ми, на жаль, покидаємо турнір. Ну і браво, Тарасе. Браво. Я так розумію, що Тарас Степаненко там подарував комусь футболку. Така дуже приємна людина Тарас Степаненко. А Україну і справді жаль. Від себе хочу додати слів. Хочу подякувати українцям. Програли румунам нуль три, і це єдиний, по суті, матч, який українці провалили, тому що в інших матчах я хочу подякувати за емоції зі словаками. Це гол Роми Яремчука, да? Я цей гол запам'ятаю точно на довгі роки, цю перемогу взагалі над словаками, коли ми переломили, да, на характері виграли. Сьогодні, в принципі, також могли перемагати і вигравати. Ну, таке буває. Таке буває. Це треба просто прийняти, пережити і... і все. І рухатись тільки далі. Друзі, бережіть себе. Україна, Бельгія нуль нуль, але точно українці заслуговують ваших оплесків. Незважаючи на поразку від Румунії, команда зібралася, обіграла збірну Словаччини, обіграла справді дуже сильного суперника. І сьогодні дуже сильно Україна виглядала. Дуже сильно. Да, можливо сказати, що на перемогу українці, напевно, все-таки не награли, враховуючи ті моменти, які ще у бельгійців були, але те, що Україна сьогодні зіграла сильний матч і самовіддачу я та бачив, це факт. І за це я хочу тільки подякувати. Да, це четверте місце, да, ми покидаємо турнір, але покидаємо з високо піднятою головою. Абсолютно. Абсолютно. Збірна молода, потенціал великий. Сподіваємося, що у вересні в Лізі націй ми побачимо українців знову в ділі. Дякуємо за увагу, бережіть себе. Це треба пережити. Всім до нових зустрічей.